Всім привіт, слава Україні! Так, сьогоднішнє коротеньке відео хотів записати про те, як ми готуємося до завтрашніх заморозків. По прогнозу на завтра, післязавтра до мінус 3 у нас очікується. Тому це вже кожен рік така практика. Агроволокно у нас є. Накрили зразу два поля. Ось там то також накрите. Там в кінці трошки не накрите вже коротенькі ряди, ну там нічого страшного, там 4 ряди ремів, там так, навіть якщо вимерзнуть квіти, виростуть нові. Це ми так за то сильно не переживаємо. Так, а ось основну масу, це Альба Бріла Аммі ранні, це ми накрили, тому що вона вже, вона і через агроволокно видно, квітне, так що без агроволокна ніякі там якісь, що я знаю, обробляють там перед морозами, тобто, щоб квітку зберегти, це все, ну, практично не допомагає. Основне і саме дієве — це агроволокно. Також я хотів розказати, не було можливості зняти відео декілька днів тому, якраз перед цими всіма, в нас, окрім цього, що заморозки будуть, у нас ще й днів 10 буде таких затяжних дощів, тобто практично кожен день падає дощ. Трошки от завтра сонячно буде півдня, і субота також там передає трошки погоди. Будуть теж свої допрацювання по полю. Постараємося в суботу зняти відео, що ми ще будемо робити. От. І якраз перед всіма тими дощами обов'язковою умовою є фунгіцид. В моєму випадку я використовую Скор, користуюсь ним вже не перший рік. Також ви можете вибрати будь-який. Можна Луна Sensation, наприклад, але я неї буду робити луною пізніше, вже по завершенню цвітіння. Коли буду обробляти нею, скажу, чому не роблю нею пізніше. Зараз Скор і обов'язково інсектицид якийсь, в моєму випадку Вертімек. Першим я користувався Актелік, зараз буде Вертімек. І, можливо, ще раз ним повторно потім спрацюю, або ще раз Актеліком. Фунгіцид обов'язково, тому що, повторюсь, днів 10 дощів це, ну, це занадто. Це занадто для полуниці, тим більше це занадто, тому потрібно її захистити. І все рівно я і так Нордоксом працював вже десь 2 тижні тому. Як то кажуть, термін наступної обробки якраз підійшов, співпав з тим, що надійшли в нас дощі. Тому якраз так воно все вчасно відбувається. Ну, дозування 4 мл на 10 літрів, Вертімек 10 мл на 10 літрів.
Орієнтовно мені на 10 сотиків йде, ну, в такому стані кущі, як зараз, ще не є дуже великі. Літрів 60-70 на одне поле, на 10 сотиків десь так і виходить. От коли кущі вже більші, там, наприклад, вже ближче червня, коли там біологію треба працювати, і так ретельніше це все обробити, то там і до 100 літрів йде. На двогріччі так, також йде більше, десь до 90-100 літрів. Так що це все залежить від куща самого. Тільки після висадки, якщо йдуть обробки, то там можна в літрів 30-40 вкластися. Так, ну і все, в принципі, більше такого нічого нема що додати. Якщо маєте можливість, маєте якесь агроволокно, там, я не знаю, чим-небудь, ну, бажано накрити, тому що, скоріш за все, будуть приморозки і по всій Україні. Так що бажаю вам всім зберегти свій врожай, свою працю і пережити ці дні і спокійно працювати далі. Все, всім дякую за увагу, до побачення.